Ми знаходимося Біла Церква, мікрорайон Гайок, спортивний комплекс Гайок, який я в свій час збудував своїми руками. От я 8 років все це робив. Зараз ви бачите, да, і хлопці, і дівчата тренуються, готуються. Зараз дівчат ми готуємо до чемпіонату України по боксу, дітей готуємо до чемпіонату області. От. В нас тут завжди було мирно. Чому? Тому що в нас не може бути конфліктів, бо ми безкоштовно багато років тренуємо дітей, безкоштовно возимо їх на змагання, допомагаємо людям постійно у всі часи. Безкоштовно люди беруть тут воду там, і таке інше. Тобто, ну, все було, слава Богу, до тих пір, поки я не зв'язався як журналіст, не вліз в розслідування нашого секретаря міської ради Киришуна Дмитра. От. І, звісно, десь я перегнув палку, мабуть, тому що пішов на особисте, почав пояснювати йому, що він не може їздити на танку, стріляти з танка на полігоні, а видавати це, що він на фронті. Тобто, це, ну, я сказав, що це неправильно, і я засудив це. Звісно, вони що зробили? Вони заслали там двох наркоманів до моєї дочки на роботу. От. Вони там навели галасу, вони її обзивали, от, вони її залякали і пішли. А я звернувся знову у відеозверненні і сказав, що вони не мають цього робити, зачіпати мою сім'ю, бо буде їм дуже погано. Буде реакція. Вони відреагували. Через неділю вони знайшли її на іншій, бо її перевели на іншу точку. От, і вони знайшли її там, з того ж самого телефону, ті ж самі люди. Вона дуже сильно перелякалася, бо якщо там була камера хоч, то тут камери не було. І вона зателефонувала моїй дружині. Дружина в паніки кричить, надо щось робити, бо викрадуть, або поб'ють, або щось зроблять з дочкою. І я вискочив з стадіону швидко, от я дуже швидко йшов на маршрутку, от, бо хлопці поїхали наперед, я послав своїх друзів, щоб вони могли її там захистити, а я вибіг. І тут з цих кущів ось, от, вискочив молодик, запитав Прищепчук Геннадій Іванович і зразу ж наніс удар мені в ніс. Я впав <clears throat> на локоть, я хотів піднятися, але отримав з ноги по зубах, у мене шатаються зуби. А потім, <clears throat> коли я відхилився, то мене вдарив хтось в затилок. От, і потім били ногами, коли я вже лежав. Ну, це було дуже швидко, вони нанесли там по 5-6 ударів і все, і побігли. Але благо, що я не виключився, я з спини ще побачив другого, який тікав, от, в чорній одежі, бо цей був в сірому костюмі, футболка, штани. <clears throat> Ну і що, включилася поліція, главк, надали допомогу, приїхали всі сюди, і начальник поліції, і всі керівники відділів. І на другий день вже знайшли одного чоловіка, оцього, що саме бив мене, того, кого я впізнав. От. Але вони зараз роблять дуже гарно. Він каже, так, я бив, але я був сам, і це неприязнь лічна якась. Хоча він мене не знає, для чого він запитував, я Прищепчук чи ні. От. Але поліція говорить, що дві групи, які готували це все, це дві групи людей, які зізвонювалися один з одним, які контактували. Тому зараз при можливостях, я думаю, все вирахують швидко. Ну, надіємося, що їх знайдуть і вони будуть відповідати. І саме головне, дуже цікаво, Киришуна, секретаря міськради, визвали в поліцію, він був на допиті. І що саме цікаво, що на цьому допиті він написав на мене заяву, що я йому погрожував. І ви розумієте всі, якщо ти не при чому, так, от ти не при чому, то краще сказати, та я ніколи не дивлюся цього Прищепчука, що він там говорить, мені це взагалі не цікаво, я не маю жодного відношення до цієї справи. Але він написав, що я йому погрожував. Тобто він сам признався в тому, що є конфлікт. Тобто, якщо він мені погрожував, я йому погрожував, значить існує конфлікт. І вони <laughs> зафіксували його на бумазі. <laughs> Тому це, я думаю, в них зараз отака проблема, як тепер вийти з цієї ситуації, як воно має бути. Тому от, ну так.
Ви пов'язуєте цей випадок з своєю професійною діяльністю?
Ну, звісно, я як журналіст всеукраїнського видання веду розслідування. І я беруся за такі серйозні справи. Я завжди веду одну справу, довожу її до кінця. От перед цією справою була справа Івченка по тому, що вони забрали там 126 гектарів землі у Міністерства оборони, наклали туди кадастри і просто вкрали, розділили цю землю і поставили там батареї потім. Розділили на 900 участків. Я півтора року цим займався з ДБР. Є рішення суду. Цю землю вилучили Міністерство оборони, тому говорили, да, поліція, що може і вони мають, ну, може це від Івченка. Ну, депутат Верховної Ради Івченко, я не думаю, що піде на такі речі, тим більше він що робив? Він подавав на мене в суд не один раз, ми з ним там, от це все тяганина була, воно вже давно закінчилося. І от ця справа була єдина, її, ну, нема перехресть ніяких ні з ким немає, крім Киришуна. Ну і плюс ми знаємо, що Киришун, він чоловік, який завжди вирішував питання кулаками. Він сам спершу бив раніше, коли він ще не був на такому рівні. Він, коли був депутатом Узинської міської ради, це, ну, грубо кажучи, село, да, порівняно з Білою Церквою, він побив активіста. Так же ж, як мене побили, тільки він особисто бив.
Це 18-й був рік, побив активіста, такі ж травми, також зафіксовано, є подані документи в поліцію, але ця справа якось затихла. Потім він побив мера Узина Гринчука. От. І знову справа є. Все є, але воно не двигалося. <clears throat> А потім, коли він вже став секретарем, так, він конфліктує завжди, він такий нервний чоловік, але почав по-іншому працювати, почав наймати людей.
Як так сталося, що ви перейшли дорогу Киришуну?
Те, що я почав говорити правду, відкривати, звісно, та, ну, його порвало на часті, тому що він привик, ну, звик чоловік, що його всі гладять, кланяються, дякують йому, що він такий молодець, такий військовий. От. Але де він не служив в армії навіть, де він взяв лейтенантський квиток цей офіцерський, хто йому дав, за що, ніхто не знає. Нагородну зброю, орден там за мужність, здається, державна нагорода. Де він, за що він це взяв? За те, що він пише в Тіктокі, а сам служить в штабі ТРО? Ну, блін, ну ми ж не ідіоти, так же ж, дорослі люди. Мене дуже багато людей підтримує в цьому плані. Єдине, що так, я розумію людей, вони бояться говорити. Я не боюсь. Ну, я вважаю, якщо я не буду цього говорити, ніхто не скаже.
На вашу думку, як буде надалі розвиватися ситуація?
Він не зупиниться. Він не зупиниться, він зараз буде шукати варіанти, як би зі мною розправитися. Тому що я не зупиняюся, я ну, навіть і не думаю про те, щоб припиняти цю боротьбу. Чому? Там зараз дуже багато кримінальних справ на нього, дуже багато речей навіть по війні. Зараз на ньому висить вже в ці часи серйозна дуже справа, це на 16 мільйонів пропало в нього, в організації, на складах, пропало налбуфіна. На 16 мільйонів за ніч. Заїхало і розтворилося. От. Звісно, керівник СБУ, бивший нас, порадив йому піти в армію срочно. Він пішов в армію, в 72-ку приписався, десь там покрутився, покрутився трошки, потім перевівся в ТРО потихеньку. І в ТРО сидить в штабі, але в Тіктокі показує, що він на танках, на бронетанках і атакує, там ще в нього друг такий є, Коваленко, здається, який не є теж військовим, але в Бахмуті біжить, стріляють, вони там воюють страшенно і збирають гроші паралельно. Дайте грошей, бо ми в Бахмуті. Що ви там в тому Бахмуті робите, незрозуміло. От, якщо ти навіть не військовий. Я ж не військовий, я доброволець. Але я не сиджу в Бахмуті, тому що Немає бойового розпорядження на мене, тому що я не є в Збройних силах ЗСУ. Тому якщо ти не в Збройних силах ЗСУ, в Збройних силах України, то не потрібно розказувати в Тіктокі, що ти воїн і виганяєш там вагнерів з Бахмуту. А німці і американці дивляться на це і донатять. А зараз вони дізнаються, на кого вони донатять і для чого вони це роблять, знову буде паніка. А це ж потоки грошей, великі потоки грошей. Ви розумієте, да? За ніч продати на 16 мільйонів, це ж гроші. А потім у них згорів склад. Ну, у них завжди стається якесь горе там. Згорів склад з гуманітаркою, пропала гуманітарка, хоча вони її ж і охороняли, ці склади, його ж військові, ну, добровольці. А як це? Я запитував, кажу, а як це ви так охороняли з автоматами в руках, що у вас увели з-під носа на 16 мільйонів налбуфіна, а потім гуманітарки на декілька мільйонів пропало? Як? Відповіді немає. Тому ми дорослі люди, ми розуміємо, як це робиться.
Як ви думаєте, загроза вашому життю існує ще?
Звісно, існує. Вони не зупиняться, це ж не ті люди. Вони своїми ресурсами будуть намагатися вплинути на мою родину, бо вони не зупиняються. Якщо вони два рази це робили, вони будуть робити третій, четвертий раз. Тобто, ну, а як же?
Який вплив на вашу родину ще був, крім того, що ви розповідали?
В мене був, це ще раніше було, коли я піднімав питання по владі, от, коли я піднімав питання по саме секретарю міськради і по його друзях, у нього є тут друзі ще, от, так що вони зробили? Вони в соцсетях писали, боти, писали, їхні боти, ми знаємо все вже. Хто, звідкіля. Вони писали, що треба ізнасилувати моїх дочок, мою дружину, а мені треба відрізати голову. Тобто це все є, вони, ну, якби це в соцсетях ми скріншоти поробили. Оце їхня така, от вони так борються. Ну, це були вибори. Це коли я йшов на вибори, вони мене так. Потім, коли я нікого не зачіпаю, мене ніхто не зачіпає. Все добре. Ніхто за мене не споминає в соцсетях, ніхто не пише, скільки разів я там сидів, чи що я вкрав, знаєте, як от люблять у нас от, облить людину брудом. І ну, до цього часу поки не зачепив. В принципі, вони, я думаю, все закінчиться, якщо я перестану говорити. От і все. В один день закінчиться.